Ми раді вас бачити, але водночас, на жаль, ми не згодні з нашими колегами, які стверджують, що політична криза розв'язана в Україні після вчорашніх голосувань в уряді. На наше переконання, криза навпаки поглибилась політична, тому що вчорашнє голосування за призначення прем'єр-міністра пана Гройсмана, за призначення уряду показали відсутність коаліції у парламенті, європейської, демократичної, бо всі рішення проводилися голосами депутатів колишніх, колишніх не буває, регіоналів, які сьогодні входять до олігархічних груп і е, позафракційних. Тобто реально голоси коаліція за призначення прем'єра і уряду не дала. Ми вважаємо, це дуже серйозні виклики для існування і парламенту. І це навпаки нас вчорашні події в парламенті, на наше переконання, пришвидшують нас до проведення дострокових виборів. Радикальна партія проти дострокових виборів, тому що ми переконані, що дострокові вибори – це можливість реваншу проросійських сил на цих виборах. Тому всі необхідні законопроекти спрямовані на європейську інтеграцію, на зміцнення обороноздатності країни, на економічний розвиток, безумовно, наша фракція буде підтримувати, навіть незважаючи на те, що ми перебуваємо в опозиції. Водночас ми звернулися до наших колег із «Самопомочі», із «Батьківщини», із пропозицією створити об'єднану демократичну опозицію в парламенті для того, щоб пропонувати альтернативу тому курсу, який проводить нинішній уряд і нинішня влада. Ми вважаємо першочерговими, які треба прийняти в парламенті закони, це закон про опозицію, те, про що ми, до речі, з вами говорили, і, на жаль, досі цього закону немає. Закон, який дасть можливість провести вибори на новій виборчій системі за відкритими списками. Ми вважаємо, що мають бути прийняті закони для функціонування тимчасових слідчих комісій Верховної Ради як реального інструменту парламентського контролю. І ми тут розраховуємо на підтримку наших європейських друзів у просуванні цих ініціатив, тому що ми вважаємо, що ці ініціативи ключові для демократичного розвитку країни, для того, щоб уникнути можливості комусь узурпувати владу. Крім того, нашу країну, на жаль, задів і офшорний скандал. Як ви знаєте, багато лідерів країн з різних країн, їхні прізвища задіяні в офшорних фірмах. Ми вважаємо це вкрай неприємним фактом для нашої країни. Тому для того, щоб розв'язати цю проблему, для того, щоб зняти будь-які звинувачення, для того, щоб зняти будь-які підозри, ми пропонуємо створити в парламенті спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради для розслідування офшорних скандалів. Бо, на жаль, в офшорному скандалі є прізвище президента України Петра Порошенка, шановного нашого президента, є прізвище голови Національного банку Валерії Гонтаревої та інших високопосадовців українських. Ми вважаємо, що аморально в умовах кризи економічної, в умовах війни, коли з пенсіонерів беруть п'ятнадцять Податку на пенсії, уникати сплати податків через офшори. Ми підтримуємо разом із фракціями, які декларують, що в них є коаліція, хоча ми насправді не бачимо цієї коаліції, але ми з повагою ставимося до наших колег із блоку Петра Порошенка, з Народного фронту. Ми підтримуємо їхні, так само і в нас прагнення, як і в них, реформувати парламент, зробити його європейським, сучасним. І я переконаний, що навіть перебування наше в опозиції не завадить нам спільно голосувати за ті закони, які дадуть можливість людям отримати сучасний, демократичний, прозорий, некорумпований європейський парламент. Але безумовно, що прозорість європейського українського парламенту має починатися зі зміни виборчої системи, бо якраз корупція йде з округів, коли підкуповують виборців. Тому щиро раді вас бачити і з великим задоволенням будемо далі співпрацювати, бо Україна – це Європа, але Україна – це Європа без офшорів, без олігархічного уряду, без корупції, без змови з регіоналами, з високим рівнем життя українських громадян, з високими заробітними платами і пенсіями, з робочими місцями тощо. Оце справжня Європа. Дякую вам щиро.